Навіть правдивим заявам політиків важко повірити сьогодні, якщо вони вчора говорили неправду. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі дев'яте грудня, понеділок, і в понеділок в мене на каналі ви маєте змогу подивитися програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про втрати. Про втрати у війні. Я про це постійно у своїх програмах згадую, дуже часто ми про це говоримо. Я вважаю, вважаю, що варто було говорити про втрати, щоб українці вони знали, якою ціною ті українці, які зараз ніби втомилися від війни, які там дуже-дуже говорять про те, що треба все завершувати, треба віддавати території, треба щось там підписувати, і взагалі треба, щоб ми повернулися до свого звичного життя. Вони вже повернулися, але їм от заваджає те, що є обстріли, те, що літають крилаті ракети балістичні, безпілотники російські. І оці люди мали би знати всі, і, до речі, весь світ, що Україна великою ціною бореться за свою незалежність, за свою територіальну цілісність, за своє виживання. І восьмого грудня Володимир Зеленський озвучив цифру втрат України. Ця цифра складає сорок три тисячі військових загиблими і триста сімдесят тисяч зазнали поранень, так сказав Володимир Зеленський. Щодо Росії, він говорив, що це понад сімсот п'ятдесят тисяч, з яких сто дев'яносто вісім тисяч загиблими і понад п'ятсот п'ятдесят тисяч пораненими. До речі, це не вперше Володимир Зеленський назвав цю цифру. Він ще у е, лютому, так, на прес-конференції у лютому дві тисячі двадцять четвертого року говорив про тридцять одну тисячу загиблих українських військовослужбовців з моменту широкомасштабного вторгнення. Наскільки коректні ці цифри? Ну, це питання достатньо складне, бо не було раніше жодних з цього приводу якихось заяв, тобто було таке табу на це, ну, вирішили, що не треба про це говорити, але коли восьмого грудня про це заявив Володимир Зеленський, він заявив саме в контексті того, щоб всі почули, що якою ціною українці захищають свою державу, свою країну. І, в принципі, на мою думку, це він абсолютно правильний аргумент для того, щоб продемонструвати, що нам потрібна допомога всього цивілізованого світу, наших партнерів, збільшення цієї допомоги, щоб ми зупинили ворога і не просто зупинили, а звільнили свої території. З моєї точки зору, я про це говорив неодноразово, це потрібно було говорити раніше. Щодо інших заяв, ну, слід згадати, що Wall Street Journal так, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року називало цифру З поінформованих джерел, як було написано в Wall Street Journal, у вісімдесят тисяч загиблих українських військових і чотириста тисяч поранених, а взагалі про те, що втрати Росії і України складають там близько одного мільйона осіб. Ну, росіяни, безумовно, називали взагалі там якісь незрозумілі, я би сказав, цифри втрат українських, а свої вони, безумовно, применшували. Але загалом, так чи інакше, ті цифри, які називає наш Генштаб, вони десь співпадають з тими цифрами, оцінками, які дають і у Сполучених Штатах Америки, так і Міністерство оборони Великобританії, яке також дуже часто про ці втрати російські е, говорять. Так чи інакше, сьомого грудня, сьомого грудня міністр оборони Сполучених Штатів Америки говорив про втрати Росії у понад сімсот тисяч, так, загальних, це загиблими і пораненими, і витрати на війну понад двісті мільярдів доларів. Тобто всі ці цифри, які зараз називаються, це, я так розумію, під кінець року, можливо, ще тепер Росія виступить з якимись своїми заявами щодо втрат. Вони насправді демонструють ті всі жахіття, ті серйозні наслідки цієї загарбницької війни Росії проти України. І в цьому контексті, на мою думку, якщо вже Володимир Зеленський, ну, прийняв рішення, чи там його команді прийняли рішення, що будуть говорити про втрати українців, мені би дуже хотілося, щоб ці втрати все-таки не применшувалися і, безумовно, не перебільшувалися, але так десь, ну, відповідали тим реаліям, які могли би співставити наші громадяни. Тобто треба повернення довіри до тих заяв, які робить чинна, чинна влада. Та комунікація, ми про це говорили з вами в суботу, в програмі «Головна подія», там певні підсумки. Так, дві тисячі двадцять четвертого року, де, на мою думку, інформаційна політика, політика хибна чинної влади України, комунікація з громадянами є помилковою, хибною, бо всі соціологічні опитання демонструють, який рівень довіри насправді, як він спадав. Ну, я говорив про рівень довіри, який зменшився у цьому телемарафоні. Єдині новини, який не тільки, на мою думку, а десь через півроку і після джі сім говорили про те, що треба цим завершити. Потім була безпосередньо Єврокомісія у звіті, ну, скажімо, не просто якийсь прихований натяк, що все треба, щоб був плюралізм думок. Так от, якщо е, хочуть, щоб громадяни України почали довіряти заявам чинної влади, влада має почати говорити правду. І от про втрати України дійсно вже варто говорити правду. І навіть той план стійкості, про який також ми говорили, він такі були загальні фрази, там зараз можуть чи хочуть, як було сказано Володимиру Зеленському у Верховній, у Верховній Раді, коли він презентував цей план, що буде там розроблятися разом з громадським, громадянським суспільством. Так от, я думаю, що для того, щоб українці були об'єднані, там от перший пункт цього плану – єдність, то треба спілкуватися і говорити правду з українським народом. Тому в цій ситуації з тою заявою восьмого грудня, яку зробив Володимир Зеленський щодо втрати України, ну знову ж, про коректність, некоректність ми зараз не можемо говорити, бо ми реально не можемо це оцінювати. У нас немає, маю на увазі, ні я, ні громадяни, ні ви, хто мене дивиться і слухає. Але знову ж, ну, ті дані, які дають наші іноземні партнери, так, вони все-таки, на жаль, для нас трохи є вищими, ніж про це сказав Володимир Зеленський. Тому дуже би хотілося, щоб все-таки в цьому контексті, я маю на увазі заяви не в іноземній пресі, ні в іноземних засобах масової інформації, які роблять там якісь незрозумілі люди. Я говорю про заяви відповідальних людей, реальних представників чи адміністрації Сполучених Штатів Америки, чи Міністерства оборони Великої Британії. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вони підтримують мій канал, не дають змогу більшій кількості людей подивитися ці програми. Прокоментуйте. Ну, а якщо ця програма вам подобається і ви хочете надалі дивитися мій канал, то підпишіться на нього, а є можливість, то підтримайте. Як завжди, на завершення програми нагадую, що незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!